Територія Донбасу може бути ізольована і обнесена інженерними спорудами. Про це заявив радник президента України Юрій Луценко. Зокрема, йдеться про території, які нині не підконтрольні Україні. За словами Луценка, це приблизно третина Донбасу, і вона може отримати так званий спеціальний статус.
Навіть тимчасово непідконтрольні нам райони Лугандона, так званих Л Н Р і Д Н Р, все одно є частиною України. Ми повинні ізолювати цю спеціальну зону, взяти її під контроль, у тому числі за допомогою інженерних споруд, і запропонувати їм змагатися не тільки зброєю, а й рівнем життя.
Подібними заявами офіційної особи стурбовані в партії «Батьківщина». Там вважають, що така риторика радника президента є нічим іншим, як спробою підготувати суспільство до здачі значної частини території України, а також до здачі українських громадян, які лишилися на Донбасі.
У зв'язку з цим вимагаємо від Президента України негайно пояснити, чи є офіційною позицією глави держави висловлювання Юрія Луценка про створення спеціальної зони в окремих районах Донбасу, які тимчасово окуповані російським агресором, за чиїм рішенням проводиться демаркація фактичного кордону між цими районами та територією України, чи означає це порушення суверенітету та незалежності України та здачу її значної території Росії.
Очевидно, йдеться про зміну території. Якщо мова йде про зміну території, потрібен за Конституцією України всеукраїнський референдум. Отже, треба, щоб або сам Юрій Луценко, або президент пояснив, що малось на увазі. Якщо мова йде про спеціальний статус так званої спеціальної зони, термін, який вжив Юрій Луценко, то, очевидно, це також вимагає пояснення і, принаймні, Конституція передбачає в такому разі прийняття особливо закону.
Експерти вважають, що заява Луценка про статус Донбасу є перевіркою громадської думки, але якщо так, то це саме той випадок, коли перевірка межує з марнослів'ям.
Те, що Луценко обраний лідером партії «Блок Петра Порошенка», не є офіційним державним статусом. Тому те, що сказав Юрій Віталійович, це його приватна точка зору. Він є радником президента України, але не може самостійно приймати жодних рішень.
Чому Петро Порошенко обирає собі подібних радників – загадка. Марнослів'я замість відкритості явно не те, за що гинули люди на Майдані. Нагадаємо, ще напередодні лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко виставила вимогу президенту негайно зібрати позачергове засідання Верховної Ради, щоб відкрито пояснити країні зміст підписаних у Мінську протоколів про так зване припинення вогню.
Всі сьогодні в нашій державі хочуть переконатися, що за цим протоколом не стоїть перетворення частини України на Придністров'я.
Що за цими протоколами не стоїть здача території Донбасу.
Занепокоєні в партії «Батьківщина» і зустріччю українського гаранта з помічником президента Російської Федерації, відомого як автор проекту анексії Криму Владиславом Сурковим. За словами народного депутата Андрія Сенченка, зустріч відбулася днями за зачиненими дверима, і про її зміст також нічого досі не відомо.
Что можно обсуждать с таким человеком за закрытыми дверьми в администрации президента, нам непонятно. Информация об этом общество не получило.
Підозру політиків у здачі національних інтересів викликає також факт нефінансування з державного бюджету органів управління в Донецькій і Луганській областях вже протягом двох із половиною місяців. Реакції президента на ці звинувачення наразі немає. Микола Різник, Лана Маяковська, Дмитро Гришко. Соціальна країна.